Рахунок судових засідань у цій справі перевалив вже за п'ятий десяток, але мешканці цих будинків відступати не збираються.
Всі суди підтвердили незаконність будівництва. І він кожний раз знаходить безпідставні, надумані якісь підстави. І от по цій причині ми сьогодні знов у цьому суді.
Перед початком суду люди влаштували мітинг з вимогами встановити справедливе рішення та зупинити будівництво.
Це є грубе порушення. Іде перекупка цих наших чиновників, перекупка суддів. Скільки це вже цих суддів було? Скільки ми вже ходили по цим суддям і їздили?
Адвокат мешканців переконаний, що нововиявлені обставини, які наводить забудовник, просто надумані.
Є підстави вважати, що ТОВ «Архбудінвест Полісся» він маніпулює певними фактами, він фабрикує докази, надаючи ті документи, листи, які дійсно не відповідають абсолютно правді.
У свою чергу представники компанії забудовника переконували нас у законності та необхідності будівництва.
Потому что не первый дом мной построен, это благоустройство, это же семнадцать минимум а, еще смежных предприятий, которые работают, зарабатывают деньги, вот, и платят налоги. И эти же бабушки получают пенсии.
Цього разу на судове засідання прийшли ветерани АТО та Афганістану, яким нібито пообіцяли квартири у новобудові.
Эти квартиры в любом случае на трех человек, потому что в зависимости от метража дома, понимаете, от количества квартир. Вот, вот этих три квартиры уже заключен непосредственно договор вот, с этой организацией.
У меня договор а, с областным союзом ветеранов Афганистана. Здесь он в суде все приложено. Также в этом доме, который мы построим десятиэтажный, тридцать две квартиры, мы выделяем три квартиры для членов семей погибших в АТО и афганцев.
Хоча у меморандумі, на який посилався Віктор Наріжних, немає пунктів про надання квартир ветеранам. Судове засідання тривало понад дві години і було прийнято рішення про незадоволення апеляційного позову забудовника.